Слава Ісусу Христу! Є одна така легенда, звідки походить слово «Україна», що це є украєний кусочок раю. Украєний кусочок раю, Україна. Але є гірке дуже продовження до цієї легенди, що інші народи почали нарікати, що за що ж їм кусочок раю. А Господь відповів: «Та ви не переживайте, вони ще не знають, хто в них сусіди». Гірка правда. Маємо сусідів. За демографічними такими розрахунками, нас на сьогоднішній день мало би бути приблизно 80 мільйонів українців на Україні. Є 40 мільйонів неповних. Це є на 40 мільйонів українського населення знищено. Це якщо рахувати три голодомори, за 27 років три голодомори, це якщо рахувати дві світові війни, це якщо рахувати ті чистки, репресії, але якщо і рахувати те, що українців завжди переселяли і денаціоналізовували. Був Булава, став Булавін, був Горбель, став Горбачов, і став руський, і нас хотіли возз'єднати. З'єднати з великим старшим, так би сказати, братом. Але Україна залишилася Україною. Дух свободи, дух незалежності, дух самоповаги все-таки залишився. І Україна бореться, і Україна перемагає. Але хочу на закінчення сказати ще одну думку. Наші хлопці, мужчини на сході України совершають подвиг, великий подвиг. Захищають, в принципі, Європу і весь світ. Ми поставлені на грані двох світів. Але як би то не було незручно, можливо, трошки сказати, але перша заповідь, яку Бог дав Адамові і Єві, тільки сотворивши їх: «Будьте плідними і наповняйте землю». Якщо наші сім'ї не будуть сотворяти тепер подвиг, приводячи на світ і виховуючи по троє, по четверо дітей в сім'ї, хто Україну буде захищати через 50 років? Гірка правда, може, трошки незручна правда.
Але вона є необхідна. Треба після себе залишити буде тих, хто буде Україну берегти. А Україну берегти буде необхідно. Ми маємо того сусіда дикого, якого називають нібито Росією, але Росією як такої не існує, це є конгломерат, тобто неупорядкована мішанина найрізноманітніших народів, між якими нічого спільного немає. І нас хочуть затягнути в те болото. Але ми залишаємося Україною нашого світу по всьому світу. І як би то не було, ще останнє таке слово скажу, хочу сказати, що серед тих приблизно 250 тисяч загиблих з тої сторони не одна тисяча, не один десяток тисяч українців з Курської області, з Брянської області, з Орловської області, з Зеленого Клину Далекого Сходу, з Кубані і від Москви до самих до окраїн. Всюди було заселено українцями, і українці сьогодні і з одної сторони, і з другої сторони. Боляче, але то є наша доля.